Отак, отак воно. Дивіться, що. От віконечко. Беремо таку губочку. Видно вам? Зараз покажу. От. Губка до шліфування. І дивіться, що ми робимо. Оце віконечко, бачите, яке воно. Треба його перетерти. Отак, трем. Бачите, скільки пилюки тут? Потім, після того, як ми перетерли, беремо blower називається, здуваємо. Здуваємо всю пилюку на низ. І після ставимо stain. Отак буде ліпше. А після stain у воно висихає, і вже ми ставимо лак. Лакуємо, і воно гарно буде виглядати. Бачите, у нас тут є кільканадцять вікон. От, аж під самими хмарами. Бачите, висота велика. І от там ще вікна. Коротше, маємо зробити гарну роботу. Гарну і прекрасну роботу.